Друзі, привіт! У Криму чується певна бавовна в районі Феодосійського порту. У степах Запоріжжя дуже нервово. Ворог там готує якісь евакуації з Бердянська, з Мелітополя. Різні секретні документи колаборанти між собою розповсюджують про те, куди адміністрації їхні так звані фейкові будуть евакуйовуватись, якихось жителів думають перевозити. Я думаю, що даремно вони сподіваються залишитись в Криму, оскільки стратегічно після звільнення півдня, після того, як Україна поверне свій південь, питання з Кримом вирішиться протягом певного часу. Не обов'язково заходити в Крим. Те, що вони там риють окопи, вони розуміють, що сили оборони можуть туди піти. І добре, що вони це розуміють. Але їм це не допоможе, оскільки Крим можна деокупувати, не заходячи туди. Кримського мосту, швидше за все, не буде. Хіба що на Тамань плисти доведеться. Відповідно, друзі, сили оборони працюють, високоточна зброя працює на Запорізькому напрямку, працюють сили оборони там, де мають працювати. Командування, повірте, все робить згідно того, щоб виконати наказ, який озвучений був неодноразово. Кордони 91-го року. І повірте, кордони 91-го року будуть повернуті тоді, коли це буде можливо. А повірте, сили оборони зацікавлені це зробити. І вся українська нація, і впевнений, що і командування, і влада якомога швидше. Тому, друзі, переможемо всіх.